Ілона. А, я закінчила курс Manual Testing. Ось, якби в мене виникало питання або U X U I дизайн, або тестування, тестування. Ось. І після курсів а, Jungle я зрозуміла, що якби це моє, я хочу розвиватися в цій сфері. А, закінчила я ці курси, створила резюме, почала шукати. Зараз проходжу інтерв'ю, але дуже багато компаній вимагають досвіду, але, на жаль, так як в мене немає досвіду, е, я лише одні курси, ну і плюс після наших курсів, ну, <laughs> після яких я проходила, а я зараз навчаюсь також в академії, I T-академії в Чехії. Ось, і якби по запитах, по оферах я бачу, що дуже популярне не так по оферах, а більше по бажанню, тому що я хочу більше, більше, більше розвиватися, рости, і я плюс розумію, що це м, важче, це цікавіше, і тому якби я довго вагалася, але все ж таки вирішила м, піти знову на ці курси, тому що досить сильні, як, так як були мануал, а, тестування було, мені дуже сподобалось, тому що зараз в академії, що я навчаюся, то так між нами вона дуже слабенька, чесно, і різниця ту, ту інформацію, яку мені дали на курсах, і ту інформацію, яку я зараз отримую в академії, це зовсім інше. Тобто, тому я знову повернулася до Jungle і якби зараз в процесі пошуку роботи.